Зібрали для глядачів найцікавіші коментарі про ситуацію на фронті, тож до новин вже за мить. Мої шанування глядачам Новини Лайв. Мене звати Христя Луцик, і в сьогоднішньому дайджесті проговоримо про ситуацію на прикордонних територіях. Також у випуску ексклюзив з позиції бригади «Азов», які тримають оборону на Лиманському напрямку, а також анонс великого інтерв'ю з снайпером бригади «Рубіж» Національної гвардії України на позивний «Удав», який у війську з першого бою російсько-українській війні. Не перемикайте, за декілька секунд розповім детальніше про людей, які творять сучасну історію. На Лиманському напрямку найскладніші бої в районі села Терни, а також районі Серебрянського лісу. Ворог активно застосовує велику кількість еф пі ві-дронів та керованих авіабомб. На цій ділянці фронту оборону тримають бійці легендарної бригади Національної гвардії України «Азов». Як працюють пілоти бригади з українським безпілотним комплексом «Мара» – далі у відео. На позиціях бійці налаштовують антени, споряджають пташку і готують цей гігантський фотоапарат до роботи. Фактично він створений для того, аби виявляти цілі в тилу у ворога. Після того, як ці хлопці роблять світлини окупантів та їхньої техніки, азовська артилерія відпрацьовує по знайденим цілям. У розрахунку «Мари» працює боєць на позивний «Зяблик», йому двадцять, і в бригаду він прийшов добровольцем рік тому. Про те, як відбувається відбір до бригади «Азов», давайте послухаємо у коментарі бійця. Багато бійців відсіювалося на моменті підготовки, чи багато є ті, хто не витримували? Бо я так розумію, що навантаження були досить таки серйозні.
Навантаження були дуже серйозні, да, тому я за півроку до того, як піти на курс, я почав готуватися, робити якусь там фізкультуру. Ну, в принципі, в мене вже був рівень фізичної підготовки, тому мені, в принципі, було трохи простіше порівняно з іншими. Відсіюється людей багато, на конкретно моєму курсі, ну, відносно небагато, це десь, ну, по-моєму, десять людей в перший день відсіялось. Але на інших курсах, ну, спокійно відсотків тридцять могло відсіятися. Ну, тобто там така фішка, що ем, є нульовий день, це коли максимально закачують. І оце якраз створено для того, аби на початку відсіяти тих людей, які були непевні або, ну, просто не тягнули, наприклад. Я обрав саме Азов, бо я був впевнений в цьому підрозділі, я знав, куди я йду, і я знав, що мене тут навчать, за мною будуть піклуватися, і у разі чого, ну, не дай Боже, звісно, якщо я отримаю поранення, то мною буде піклуватися наша чудесна патронатна служба Азову. Я знав, що це підрозділ як сім'я, Тут навчають, тому якби, ну, вибору, можна сказати, взагалі не було.
Коли розпочалася війна на Донбасі, Зяблику було лише дев'ять, і в перші роки вторгнення він писав листи військовим та передавав пакунки зі смаколиками. Тепер він теж у силах оборони. Хлопець розповів, прийшов у Азов, аби захистити рідних, які зараз перебувають у Запоріжжі, куди часто прилітають російські ракети.
Ти ще, я так розумію, цілком міг спокійно, скільки років ще не мобілізовуватись, чекати, поки двадцять п'ять стукне таке.
А вже двадцять п'ять, да?
Ну, вже двадцять п'ять тепер. Скажи про особисті твої м, речі, які тебе змусили прийти, і як, і, і що ти скажеш тим людям, які сьогодні, ну, ще, ще вагаються, ще думають, а, а треба чи не треба, а йти чи не йти.
Можна було б зараз сказати, ідіть за націю, за Україну, за Європу, але мені здається, в масштабі людини це не так сильно працює, бо, ну, всі дії, які ми в житті робимо, так чи інакше ми робимо їх для себе. Я пішов, тому що я не міг не піти, все моє оточення таке, вони всі двіжові. Я не міг просто сидіти осторонь. Та і я не хочу, щоб моя мама засмучувалась. Не хочу, щоб мій кіт помер, який в мене вдома, люблю кота. Не хочу, щоб моя дівчина засмучувалась теж. Хочу припинити цю війну нарешті, бо десять років, я пам'ятаю, як я малим в чотирнадцятому році їхав з Донбаса, коли почали обстрілювати в Запоріжжя.
А ми продовжуємо. Брав участь у першому бою російсько-української війни поблизу Слов'янська ще у дві тисячі чотирнадцятому році і воює до сьогодні. Під час крайньої поїздки на фронт нам вдалося поспілкуватися з нацгвардійцем на позивний «Удав». Він снайпер з понад десятилітнім досвідом, який бачив, як змінювалася ця війна з кожним роком, яка нині тактика у росіян, які ворожі підрозділи вважає найбоєздатнішими, і як відбувається навчання професійних снайперів. Давайте послухаємо у фрагменті інтерв'ю з Удавом.
А що стосується еф пі ві, якщо там рік тому про це ще взагалі, можна сказати, так не говорили в загальному широкому е, сегменті, зараз е, як з забезпеченням у ворога, знову ж таки, з того, що ви бачите, як багато в них використовують, наскільки вони м, ефективно і професійно працюють саме в контексті ударних дронів?
Вони дуже швидко, стрімко, я би навіть сказав, розвиваються. Чому? Тому що якщо ще на початку повномасштабки, да, на повномасштабного вторгнення ми були, як, як на мене, моя суб'єктивна думка, були трошки попереду в використанні тих самих дронів, там, якихось скидів. Наші ж люди, вони, в них руки з правильного місця ростуть. А зараз, зараз я би сказав, що вони перехоплюють ініціативу. Перехоплюють ініціативу чому? Всі комплектуючі, так само боєприпаси на скиди, в них цього трошки більше, ніж в нас. І в них це зведено на державному рівні, забезпечення, на заводах прям.
На заводах ми бачимо це.
В нас ще цього немає. У нас це все, все ж таки ще залишилось на, ну, на рівні кустарного виробництва якогось.
Тому не так.
Тому вони, я би сказав, що вони вже не те, що з нами зрівнялися, вони навіть нас вже й десь переганяють в цьому.
Ну, це я, до речі, дуже часто вже чую від хлопців, що якщо десь ще навіть півроку тому, можна сказати, було трохи так, вже нога в ногу, то зараз пішло зовсім по-іншому.
Да. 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 Я б сказав, що вони зараз на крок попереду, і нам потрібно трошки доганяти.
Повну версію інтерв'ю дивіться вже зовсім скоро на Новини Лайв, а також обов'язково підпишіться на канал, аби не пропустити найцікавіших сюжетів. Ми вже готуємо для вас багато ексклюзиву. На цьому у мене все. Побачимось рівно за тиждень. Бережіть себе.